На цьому відтинку дороги інспектори працюють від 6 ранку. Нахабу, що мчав під шофе, вони побачили ще здалеку. Одразу зупиняють маршрутку.
Автомобіль буде затриманий на арешт майданчик, тому що вам керувати забороняється згідно правил дорожнього руху. Зрозуміли? Ну і відповідно на вас буде складений адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, за керування якби в стані, що не дозволяє, тобто в стані алкогольного сп'яніння, тому що у вас згідно показів алкотестера вміст парів перевищує допустимі норми.
П'яний перевізник спілкуватися перед камерою з журналістами відмовляється.
Я перепрошую, як вас звати?
Не хочу говорити.
Пасажири цієї маршрутки кажуть, і гадки не мали, що довірили своє життя водієві на підпитку.
Перший раз його побачив, я навіть і не знав, що це таке. Вроді нормальна людина, їхав без всяких проблем.
Прилад зафіксував 0,58 проміле щодо видихів парів алкоголю з організму. Допустима норма 0,20.
Як працює алкотест, інспектори демонструють наочно. На допомогу гукають ще одного маршрутника.
Готов. В режимі готов. Продуваєте до щелчка. Дуйте, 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 дуйте. О, достатньо.
Ви зламаєте апарат.
Пише ждіть, іде аналіз. Нулі.
Тверезий, та є інший клопіт. Автобус переповнений, і пасажири мало не по вікнах розпластані.
Дивіться, вас пасажирів ви скільки перевозите на...
Ні, ну то чекайте, час пік, дітей в садик везу.
Зрозуміло, ми розуміємо, але щоб хоча б вам відійшли, щоб оглядовість була справа.
Розуміємо, але це.
Бачите, вони вам затулили оглядовість справа, ви просто навіть нічого не бачите.
Я бачу добре.
Переповнена кожна третя маршрутка, зізнаються інспектори. І це коли в салонах ще й крісел понад норму. Штраф – єдиний метод навчити порушника розуму.
За порушення керування транспортним засобом в технічно несправному стані, значить, на водіїв йде розмір штрафу від 680 гривень до 850. Повторно протягом року вчинення будь-якого з порушень, значить, тягне за собою, там навіть штрафу немає, там тягне за собою адмінарешт від 5 до 10 діб або позбавлення права керування транспортними засобами всіма категоріями терміном від 3 до 6 місяців.
Та це, вочевидь, не надто лякає водіїв. Із 30 маршруток, перевірених даївцями за 1,5 години, в бездоганному стані лише 5.
Візуально оглядали, значить, транспортний засіб, який, можливо, в них є технічна несправність. Ну, в основному це перевірялася справність тормозної системи, значить, і Були такі факти, що там гальмівна система була несправна, то ручне гальмо не працювало, коли в автобусів. От. Ну і інші, там, можливо, світлові прилади були несправні, там, чи показчики поворотів.
Та коли пасажири поспішають на роботу чи додому, вибирати якось не доводиться, тож сподіваються на порядність і відповідальність водія. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.